Вітаю вас, шановні друзі. Сьогодні четвер, двадцять сьоме квітня. З вами я, Олексій Кучеренко. І зараз я спробую, ну, мабуть, не дуже оптимістична е, інформація, яка сьогодні була надрукована в виданні «Економічна правда», яким журналістам стало відомо лист першого заступника міністра фінансів Дениса Улютіна на Кабінет міністрів, де він попереджає про майбутні проблеми державного бюджету на двадцять третій рік. Я зараз спробую спрощено максимально пояснити вам те, що я розумію з цього листа, але головне, от, розумію, що нам всім, ми всі віримо в перемогу, нам всім хоч хотілося б максимального, ми всі слухаємо такі якісь гасла, такі дуже такі потужні, наші прем'єри і міністри, там вони розповідають там чергові байки, як все нормально, як ми там щось побудуємо, якісь ядерні реактори, там тридцять, сорок, п'ятдесят, як все ми буде добре, які великі гроші зайдуть. Е, так, ну, на жаль, та ж сама інформація йде не дуже достовірна, я думаю, з приводу от ситуації на фронті, на, в театрі бойових дій стосовно контрнаступу. Я до чого веду? Ми вже рік тому послухали про шашлики травневі, да? Не знаю, чи краще би ми готувалися, чи ні, що можна було б зробити, але тим не менш, ну, погодьтеся, коли ми щось очікуємо одного, нам обіцяють шашлики травневі, що все буде добре, що все буде чудово, а потім ситуація стає, ну, діаметрально протилежною, ну, м'яко кажучи, це, мабуть, таки неправильно. Ну, в моєму розумінні це не входить в поняття чесної політики. Тому мені здається, що зараз набагато корисніше для влади максимально об'єктивно дискутувати, обговорити з суспільством, з населенням, з громадянами, не населенням, а громадянами, з народом України, обговорювати проблеми, щоб потім не було якогось такого, розумієте, бум! Вибуху не бомби, а суспільного, знаєте, знаєте, такого обурення. А як же так? Ви ж нам казали, що так, а потім буде так. Яскравий приклад, до речі, тарифи. Зараз я цю, цю тему зачеплю. Причому ще раз, ну, на жаль, хочу сказати одне, в мене глибинне переконання, що підвищення не скасовано, воно відтерміновано, мова про тарифи на електроенергію, я думаю, максимум на місяць. Дай Боже, щоб я помилився. Але в мене чомусь відчуття, що це просто от, е, ріжуть, рубають коту, розумієте, по клаптику цей хвіст. Але продовжую. От деякі моменти з листа пана Улі, пана Улі, як він, Денис Улідін, перший, Денис Улютін, вибачте, перший заступник міністра фінансів на Кабмін, попереджає про величезні ризики до бюджету на двадцять третій рік. Перше. Нестабільна підтримка з боку наших основних партнерів. Тобто вона є, але в той же самий час вона не є стабільною, а одночасно податкові надходження були знижені дуже, ну ви розумієте, наскільки бізнес провалився. Дуже велика кількість запроваджених пільг всіляких. І в результаті це сьогодні було, влада була вимушена надрукувати минулого року емісію, тобто надрукували грошей на чотириста мільярдів гривень. Ми все відчули на інфляції, це, розумієте, на здешевленні гривень. І от Мінфін попереджає, що може бути і такий самий сценарій, і треба, але треба зробити все, щоб Нацбанк не друкував більше гривень. Тим більше, що він взяв на себе такі зобов'язання з ем ве еф. Але тоді постане питання, а чим закривати оці бюджетні дірки? Другий ризик – це китайський борг. У дві тисячі дванадцятому році, це при Януковичу, Державна продовольча зернова корпорація взяла у китайського Ексімбанку півтора мільярди доларів кредиту. Розповідали байки, як зерном буде Україна там розраховуватись, ну кинули, як завжди. Це китайці, це не проста країна, ви розумієте, в цій ситуації. І мова йде про дуже і дуже велику е, кошти для нас. Для китайців, може, вона і не дуже велика. Ця сума, це дійсно півтора мільярда доларів, це для них там, ну, розумієте. Але китайці – це такі люди, які принципові моменти, от знакові в стосунках між державами, вони або дуже цінують, або дуже незадоволені, якщо вони порушуються. Не віддача цього боргу, а мав би бути він гаситися весь цей час, вона так само створює дуже негативний от для нас ризик, як для бюджету, що його треба таки покривати, так і ризик в стосунках геополітичних. Третій ризик – судові війни за пенсії. За даними відкритими, середня пенсія на двадцять третій рік в першому кварталі п'ять тисяч двісті гривень. Це середня. Але вона менше, ніж мала би бути згідно з законом. Індексація не відбулася. Багато пенсіонерів звернулося до суду, до суду, вимагає перерахунків, і в багатьох випадках Феміда закон присуджує і зобов'язує держави не не просто виплачувати збільшений розмір пенсії, але й робити перерахунок. Ось, наприклад, за оцінками, тільки воєнний борг за військовими пенсіями складає двадцять два мільярди гривень. За підрахунками Мінфіну, За рішеннями судів держава зараз має виплатити сорок три мільярди гривень додатково, які не враховані в бюджет. Далі. Наслідки екоциду. Ну, екоцид – це екологічна е, ситуація в Україні, яка за різними оцінками, ви знаєте, що оцінка шкоди для нашого довкілля складає п'ятдесят два мільярди доларів. Це, мабуть, більше витрати майбутнього періоду, але пояснюю, в чому тут проблема. Ми встигли наприймати дуже жорсткі закони стосовно контролю і дотримання екологічних нормативів, ну, згідно з європейськими жорсткими нормами, але реально ми не здатні їх виконати, бо грошей не вистачає. Я вам на пальцях поясню. Ми би всі дуже хотіли, щоб, умовно кажучи, тут в Трипіллі, да, в Українці, або на в Дарниці не чадили ці труби цих тецек. Да? Але, на превеликий жаль, вони такі ці ТЕЦи, і таке вугілля, і така технологія спалювання, що воно чадить. Я не хочу бути адвокатом енергетиків або тих ділків, які не вкладали свої, в свій час ці гроші. Це окреме питання до контролюючих органів, до фонду держмайна і до тих, хто здійснював управління. Але на сьогодні багато дуже екологічних норм виконати неможливо. А вони закладені, розумієте, і відповідно на них закладаються витрати, штрафи і так далі і тому подібне. І так чи інакше ми будемо за все це платити. Але запам'ятайте, будь ласка, екологічно чистою державою може собі дозволити тільки багата країна, де заможні громадяни, які можуть заплатити за підвищений зелений тариф, можуть заплатити за підвищені стандарти там, до поводження з відходами, до якості води і так далі. Все це коштує грошей. А наші псевдо ці єврооптимісти, коли, коли закладали ці нормативи, обіцяючи, як Грета Тунберг, обіцяючи, що завтра все у нас буде зелене, птічки, пташки будуть співати, і не буде вугілля, не буде атомної енергетики, вони не дали відповідальність тільки за одне. А хто за це заплатить? І де візьмуться гроші? Ось такий ризик дуже великий. Далі. Податкові пільги та приватизація. Мінфін констатує, що на, на початку війни дійсно було запроваджені податкові пільги. Ми хотіли цього, щоб підтримати бізнес з одного боку, але бюджет у дві тисячі двадцять другому році недоотримав сто сімдесят дев'ять мільярдів гривень. Тільки в січні-лютому, два місяці цього року, двадцять п'ять мільярдів гривень недоотримав бюджет. Пільгова ставка П Д В на пальне – це шістдесят сім мільярдів гривень. Тобто, до чого я веду? Наш уряд, дійсно, і наші депутати, слуги народу, дай їм Бог здоров'я, ну, в лапках, безумовно, вони хочуть бути, щоб їх любили, щоб їх, ну, ну, верніше так, щоб їх не повбивали раніше часу, я вважаю, да?
Але вони в цей час закладають такі норми, які позбавляють бюджет дуже великих надходжень, і постає питання, з чого платити ці пенсії, з чого платити інші виплати, і з чого, з чого взагалі підіймати економіку. Дуже така складна така сила та харібда, розумієте, між тим і іншим. Ви до розумних чи ви до красивих, а я як, як та обіз'яна, розумієте? І ми отак і шарахаємося. Далі. Збитки держбанків. За розрахунками ен бе у, частка непрацюючих кредитів може збільшитися на тридцять відсотків. Тобто від всього кредитного портфелю тридцять відсотків це будуть такі сумнівні непрацюючі кредити, тобто ті, які не обслуговуються. Взяв позичальник кредит, але не обслуговує його, відповідно, хтось на депозит вже розміщав кошти, і там банк не буде обслуговувати. Тут парадоксальна ситуація. Нацбанк сплатив рекордну суму податків у бюджет, а Нацбанк, пояснює, він стриже купони з комерційних банків, він заробляє на всій банківській системі. Тобто він, як НАК «Нафтогаз», не мов би прибутковий, а сама банківська система стає дуже такою ризикованою із-за того, що там є такі, такі великі кредитні ризики. Розумієте? Один до одного ситуація з «Нафтогазом». Коли Коболєв та Вітренко розповідали байки, що вони страшно прибуткові, а тепер, зараз трошки пізніше, я вам розповім, що вже новий очільник «Нафтогазу» пан Чернишов, коли прийшов і зробив, зробив свій внутрішній аудит і закладає в своєму фінансовому плані триста мільярдів гривень приблизно з бюджету, щоб хоч якось втриматися на плаву. Розумієте? Ті були дуже збитковими, премії собі із, із прибутків, прибуткові, вибачте. Вони премії виплатили собі з прибутків, але тепер хтось має дірки закрити величезні, бо ті прибутки всі придумані були. Борги за пільговими кредитами бізнесу, но так само. Тобто оцей кредит п'ять сім дев'ять, він не мов би непоганий, але він же мав би запустити мультиплікативний ефект. Бізнес мав би запрацювати і платити відповідні податки. Але якось так сталося, що пільгові кредити йдуть, але вони не потрапляють в бізнес реальний, а вони потрапляють в схематоз. Тобто фізичні особи, ФОПи, шмопи, нові там товариства, вони беруть ці гроші, але насправді економіка від цього не, не зростає, бо вони йдуть або в фінансові схеми, або в банківську систему, ну, в схеми банківської системи. І тому компенсація е, минулого року шість і три десятих мільярда гривень і вже борг чотири з половиною мільярда гривень е, із бюджету за ці ставки.
Про Нафтогаз я тільки що вам розповів, розумієте? І вся ця байда з цими ринковими цінами на газ, з цим імпортним паритетом в результаті на сьогодні е, робить таку ситуацію, коли НАК «Нафтогаз» закладає, от е, точна цифра, триста двадцять сім мільярдів гривень в проєкті фінансового плану хоче отримати з бюджету. Не знаю, чи затвердить цей фінансовий план Мінфін та уряд, але ви знаєте, ну зрозуміло, що там якась не дуже хороша фінансова ситуація. Мораторій на підвищення тарифів. Так, ми, ми всі дуже, дуже чудово, депутати, уряд хотів, щоб не підвищувалися тарифи, наклав мораторій на тарифи на газ, на тепло. Чудово, мабуть. Але, розумієте, ця ситуація на фоні того, що держава не регулює ціноутворення, і в результаті сьогодні призвела до того, що оце обмеження підняття цін на газ державі коштує сімдесят шість мільярдів гривень, на тепло, гарячу воду тридцять шість мільярдів гривень. Тобто сто дванадцять мільярдів гривень з бюджету треба знайти, щоб це компенсувати, а нема відшкодування цих витрат. Соціальні тарифи на електроенергію – це те, про що я вам кажу і розповідав, що е, так, не, вона, у нас дуже хороша ціна на електроенергію, але за різними оцінками вона дуже дорого коштує бюджету. Я не погоджуюсь з оцінкою, що це сто сорок сім мільярдів, це профанація, але реально е, державні компанії «Енергоатом», «Укренерго» не добирають мільярдів тридцять-тридцять п'ять гривень. Вони в результаті покладають ці витрати, ці збитки свої на бізнес. В результаті бізнес купує електроенергію за завищеною ціною. В результаті ми з вами потім купуємо всі ці товари за завищеною ціною. Ну от в результаті ось такий ланцюг, розумієте? А бізнес той, що може, тікає з України, бо йому набагато вигідніше по електриці вже працювати в сусідніх країнах. Є ще один енергетичний дуже великий ризик – це те, що «Енергоатом» та окупація Запорізької атомної станції скоротила виробництво цієї дешевої електроенергії. Компанія «Енергоатом» недоотримує якихось грошей. Я ще раз, точно не адвокат і менше все рівно красти там треба в цій компанії, але є об'єктивні підстави. Тобто НАК «Нафтогаз» зменшить виплату податків та зборів в бюджет на двадцять один мільярд гривень. Бюджет знов не добере. Ось все це сумарно Мінфін оцінює як дуже великі ризики для країни. Що далі з цим робити, я поки не хочу вас лякати, але хочу сказати, не не бачу підстав уряду, президенту тому ж самому, депутатам від монокоаліції для ось цих постійних міжнародного туризму, якихось конференцій, гасел яскравих, селфі, посмішок і такого святкового настрою нема для цього підстав. Запам'ятайте, будь ласка, якщо ці бовдури недосвідчені дозволяють собі це, то, вибачте, це може дуже погано закінчити, закінчитися, бо аналізу всієї цієї цієї ситуації. Я точно вам гарантую, в Верховній Раді ніхто не робить, бо нема кому там робити. Але, на жаль, і в уряді нема кому це робити. Вибачте за відвертість, з вами був Олексій Кучеренко. Сподіваємося на нашу перемогу. Ми все рівно виживемо, у нас немає іншого шляху. Але хочеться дожити всім до нашої перемоги. Слава Україні!